Доброго дня, шановні військовослужбовці! Сьогодні ми поговоримо про принцип допомоги рівний рівному. Це психологічна допомога у випадках психологічного виснаження, втоми, якихось негараздів, станів і так далі, яка працює по принципу рівний рівному. Не командир до підлеглого, не фахівець до клієнта, а побратим до побратима. Основним принципом є вислухати, скерувати, при цьому не нашкодити. Це не лікування, це не терапія, це допомога. Вона працює на принципі довіри, ідентифікація «ти такий самий, як і я». Особливо ефективна у замкнених колективах, таких як бойові підрозділи і щось на кшталт цього. Якщо людина стає мовчазним, якщо її поведінка змінюється, якщо у неї з'являється апатія або надагресія, якщо вона починає більше курити, вживати психоактивні речовини, замислюватись про скоєння самогубства чи самовільного залишення частини, все таке – це ознака того, що треба якось допомогти. І найкраще тут працює, первинна принаймні, це можливість допомогти як один одному. Зараз буде маленький ролик, який демонструє роботу того, що таке рівний рівному, а після ролику буде невеличке пояснення.
Бо, привіт.
Привіт.
Що, як сам?
Нічого, нормально.
Що ти сьогодні якийсь сам не свій? Щось трапилось чи що?
Просто давно не був вдома.
А, да.
І зараз не вийшло. А взагалі все нормально.
Та ну да, може і нормально. Сам був в такій ситуації. Ну, ти знаєш, якщо потрібно, я поруч, я тебе розумію в цьому плані. Це важко, звісно.
Сподівався на одне, але не вийшло. Голова не варить, весь день як в тумані.
Ну, ось це якраз нормально. Теж знаю такі моменти, коли башка не варе. Якщо хочеш, можемо сходити до психолога.
Може, треба. Дякую.
Якщо не хочеш, можемо просто посидіти. Про це поболтати.
Тільки що ви побачили ролик, де один військовослужбовець вислуховував другого за принципом рівний рівному. І щоб розібратись в цьому, не нашкодити і працювати в напрямку, треба розуміти чотири прості фактори. Перше, це треба вислуховувати, не можна перебивати. Друге, треба бути поруч фізично, не давати ніяких порад, ні втручатися в це, просто бути поруч. Третє, підтримувати людину поглядом, теплими словами, за можливості обіймами. Не казати, а я ж говорив, ти сам винен, не звертай увагу, це херня повна. Не обесцінюйте проблему, не звинувачуйте людину, не лізьте з порадами. І четвертий – це спробувати допомогти в сенсі перенаправити до якогось фахівця або запропонувати разом з ним направитись до цього фахівця. Ну, щось на кшталт цього. Коротше, пам'ятайте, ви перша лінія підтримки один для одного, як побратими. Своєчасна розмова зазвичай може врятувати не тільки стан, але й життя, тому що від психологічної втоми та виснаження до самогубства лише один крок. І допомога рівний рівному – це не про слабкість, це сила, це братарство. Таким чином, ви ознайомились з основними методами психологічної профілактики. За потреби можете прочитати пам'ятку «7 кроків підтримки товариша», яка тут буде десь в посиланнях, і звертатись до фахівців, якщо того потребує ситуація. Не соромтесь, це нормально. Якщо у вас болить рука, ви звертаєтесь до травматолога. Якщо у вас болить душа, ви йдете до капелана або до психолога. І це нормально. На цьому все. Гарного вам психічного стану. На все добре. А наступного разу ми поговоримо про суїцид.